Всім вітання! В цьому відео я хочу звернутися до правоохоронних органів України. Є такий в Україні відомий багатьом-багатьом автоімпортерам Alfa Broker на сьогодні називається. Раніше він був амбасадором, а брокер, чи не знаю, як там ще він називався. По шахрайських вчинках даної особи подано вже дуже багато заяв до правоохоронних органів, які вони зазвичай не приймають. Дуже багато звернень зроблено, дуже багато звернень до банків з вимогою повернути кошти. Ніхто ніде не реагує. На моєму каналі Alex333 було зроблено дуже багато спільних трансляцій з потерпілими від шахрайства амбасадора. Ці трансляції майже всі були видалені по фальшивих скаргах шахрайської групи Альфа-Брокера. Тепер все це відновлено, всі відео є доступні на моєму каналі. Я їх під цим відео розміщу, кому цікаво. Я знаю, що дуже багато людей можуть відкликнутись і написати в коментарях про те, про що я розповідаю, тому що потерпілих є дуже і дуже багато. Я думаю, це тисячі. Багато з потерпілих розповідали мені, що під час розмитнення своїх автомобілів на внутрішніх митницях зустрічали ще кілька чоловік, іноді до 10 чоловік, котрі також постраждали внаслідок шахрайства амбасадора. Кожну свою жертву він обманював від 21 до 27 тисяч гривень. Це тільки на брокерстві. А були ще інші клієнти потерпілі. Були ще люди, які замовляли підбір автомобіля, платили наперед гроші за підбір автомобіля і потім нічого не отримували. Серед потерпілих, до речі, є навіть батько загиблого спецпризначенця. Уявляєте, яка це тварина? Він знав прекрасно, хто йому телефонує, хто домовляється. Людина розповіла, хто про своє горе. Незважаючи ні на що, шахрай обдурив і цю людину. Ну, я сприйняв цю розмову з потерпілим як власну образу. Потім ще було кілька військових, які телефонували, які не хотіли просто робити спільні трансляції, тому що, ну, не хотіли показувати своє лице, що так влетіли, їм стидно було.
Дуже і дуже багато людей ошуканих. Отож, звертаюсь до відповідних органів, щоб вас не випередили правоохоронні органи Сполучених Штатів. Тому що мій канал Alex333 десь в місяців 7 регулярно атакували команда Alfa Broker. Писали скарги, масу скарг, які YouTube приймав, писали коментарі, підписали на мій канал 30 тисяч ботів. Робили все, щоб я відмовився і повидаляв відео про їхню шахрайську діяльність. Я на це не погодився, тому що коли серед потерпілих є військові, під час війни, це не шахраї, це виродки. І тому я не погодився. Отож, звертаюсь до правоохоронних органів України. Дивіться, щоб вас не випередили правоохоронці Сполучених Штатів Америки. Всіх цих скаржників вже взяли на примітку, всі ці боти, все по моєму каналу, по атаці на мій канал Alex333, вже все вияснили. І на сьогоднішній день команда Alfa Broker, хакерська команда, вже нічого не може з цим вдіяти. Вони перейшли до наступних дій. Вони знайшли адресу, ну, адреса у мене стоїть на каналі, адресу в Німеччині, і дзвонять тут до всіх сусідів, телефонують регулярно, ну, як колектори. Телефонують сотні разів, замовляють там піцу, бургери в ресторанах поруч. Ну, нехай вони роблять, що хочуть. Вони думали, що таким чином я таки зупинюсь і видалю їхні відео. Не видалю, хлопці. Ви точно дивитесь це відео, у вас нічого не вийде, просто нічого не вийде. Чекайте великих проблем, тому що тепер ви матимете діло не тільки з продажними ментами, а й з правоохоронними органами Сполучених Штатів Америки. На закінчення відео хочу звернутися ще до потерпілих. Я впевнений, що це відео побачать багато людей, які нікуди не звертались, яких ошукали на 25 тисяч, скажімо, гривень, і вони про це, ну, забули, нічого не робили. Пишіть заяви, пишіть заяви в правоохоронні органи. Не слухайте там, не получиться, получиться, що там мусора вам розказують. Пишіть, вони зобов'язані прийняти заяви по факту шахрайства. Ви надсилали гроші на якісь незрозумілі рахунки, кожен з вас. Все опишіть свою ситуацію, кожен. Тому що ваша бездіяльність розширює сферу шахрайства амбасадора.
Звертайтесь, пишіть на YouTube також. Канал Alfa Broker має бути терміново заблокований. Коли у їх є гроші, вони всюди можуть заплатити. Колекторам, програмістам за хакерські атаки. Всюди можуть заплатити, там, бандитам за різну діяльність. А коли у їх не стане клієнтів, ошуканих автоімпортерів, не стане грошей. І ця діяльність повністю зупиниться. Ніхто за їх не буде тоді переживати і робити їм дах. Погодьтесь зі мною. На цьому буду закінчувати. На все добре. До наступних відео.